Наздоганяємо трал, який везе два величезних джипа, які будуть працювати на передку. Це не «Хаммер», а його потужний брат «Хамві». Дослівно з англійської – високомобільна багатоцільова колісна машина. Цінний вантаж зустрічають військові. Підрозділи поповнять дві бойові машини.
Ми тут можемо, як вже було сказано, поставити крупнокаліберний кулемет, що радянського зразка, що західного зразка, наприклад, Браунінг. Ми можемо сюди поставити автоматичний гранатомет сорокового калібру.
А в цього «Хамві» інше, не менш важливе призначення.
Вивозити хлопців для підвозу Б К, води хлопцям. Це інтерес на покришку стоїть докладка. Тут примірно, ну, сантиметрів п'ятнадцять жорстка е, резина. Навіть якщо пробивається колесом, ти можеш проїхати навіть двадцять кілометрів на пустій резині.
Машина має набагато ширшу базу, ніж цивільний позашляховик.
Відповідно, він може рухатися по одній колії ззаді танків, що дуже важливо при проході через мінні поля.
Корпус броньований і потужний двигун посилено турбіною.
Шестилітровий турбований дизель.
Салон просторий, цивільному пасажиру впадає в око зручні крісла із масивним паском безпеки. Ну що, ми в салоні «Хамві». Дивіться, крісла в клейонці, машина майже нова, як раніше казали, навіть муха не сідала ще. Військові запрошують на тест-драйв. Рушаємо на полігон із дотриманням правил дорожнього руху. Так нормально пре, да? Скільки кілометрів може?
сто.
Це по асфальту, а по, по ґрунту, по пересіченій місцевості.
Ну, сімдесят точно по грязі летить.
За бортом плюс сорок два багнюку не знайшли. Проте на місцевості із крутими підйомами-спусками «Хамві» дасть фору будь-якому конкуренту.
Осталось попробувати задню передачу під бугор. На задній все їде.
Ці два «Хамві» у Сполучених Штатах Америки придбала компанія «Інтерпайп» для одного із підрозділів Збройних сил України.
Функціональність його перевищує набагато іншу техніку, таку як легкові пікапи, таку як легкоброньовані автомобілі інших марок. Його потужність і вантажопідйомність, швидкість і маневреність дозволяє повноцінно виконувати завдання. Інтерпайп нам допомагає з початку повномасштабного вторгнення в Україну від Особового складу військової частини, від командира військової частини висловлюємо щирі слова подяки. І я думаю, ми будемо надалі співпрацювати і нищити нашого ворога.
Вояки цього підрозділу зустріли повномасштабне вторгнення у Чорнобильській зоні відчуження. За понад два роки били російських окупантів у різних областях України.
Брали участь в бойових діях в Житомирській, в Київській областях. Після того на Донеччині, поблизу Святогорська та населеного пункту Оскіл. Потім Ізюмський ліс, контрнаступ на Харківщині. Після того Бахмутська оборонна операція, а вже після того контрнаступ на півдні України в Запорізькій області.
До того Інтерпайп Віктора Пінчука передав військовим на Запорізькому, Донецькому та Харківському напрямках двісті двадцять сім автівок, пікапів, броньованих машин, вантажівок, мікроавтобусів та багі. Євген Коптєв, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.